Добрий день, дорогі мої шестикласники! Знову про іменник сьогодні. Але ми вже потихеньку підходимо до завершення цієї теми. Що ми вивчатимемо, ви бачите на екрані. Запишіть тему сьогоднішнього уроку. І пропоную вам вправу з ключем. Розподіліть іменники за відмінами. Перша, друга, третя та четверта. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, не забули, як розподіляти іменники за відмінами? А це ще не просто вправа, а вправа з ключем. Якщо ви правильно розподілили іменники за відміни, то підкресліть у кожному слові другу букву, і ви прочитаєте орфограму, з якою працюватимемо впродовж уроку. Ну що, вдалося вам прочитати орфограму? А тепер перевірте. До першої відміни вправа, мрія, бандура, свічка, до другої відміни поле, шпак, ритм, успіх, сніг, зерно, узбіччя, до третьої відміни ніч, емаль, зелень, антресоль, юність і до четвертої відміни тигреня, акуленя, маля, ім'я, дитя. Ну і орфограма – це правопис не з іменниками або ж написання не з іменниками. Доповніть, будь ласка, свій список вивчених орфограм новою орфограмою. Так само не з іменниками, ось ця невеличка така цікава часточка допоможе нам сьогодні вивчити ще одну тему. І тут же зразу мовознавче дослідження. Відоме вам всім прислів'я «Учений йде, а неук слідом спотикається». Що воно означає? Учений іде. Недарма до слова «учений» використано слово «іде». Адже слово «іде» означає, що людина іде впевнено і знає, куди йде. Тобто учений, мається на увазі людина, яка багато знає, вона впевнено крокує по життю. А неук слідом спотикається. Неук – це не тільки той, хто не вчиться, нічого не знає, але й той, хто знати не хоче. Сподіваюся, ви не такі. Поміркуємо. Неук. Частка «не» пишемо ми зі словом разом чи окремо. Чи знали ви таке слово «ук»? Чули? Ні, не чули, мабуть, так? То, мабуть, ми напишемо разом неук – це одне слово. Отож, пригадаємо синтаксичний та морфологічний розбори. Що таке синтаксичний, ми повинні розібрати речення. Ось наше речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Зробіть синтаксичний розбір речення.
Пригадаємо, ми повинні визначати граматичну основу. Підмет учений, виражений іменником, іде присудок, виражений дієсловом. Неук підмет, виражений іменником, спотикається присудок, виражений дієсловом. І слідом це обставина, виражена прислівником. Даємо характеристику, що це речення розповідне, неокличне, складне. Звернули увагу, що це дві граматичні основи в цьому реченні. І сполучникове, бо дві частини з'єднані сполучником А. Ось так ми робимо синтаксичний розбір складного речення. Пригадали, просте речення ми робимо трішки по-іншому. Ну і тут же нам потрібно зробити ще морфологічний розбір слова неук. Ми вже робили з вами морфологічний розбір іменника, тобто розбір іменника як частини мови. Пригадайте, будь ласка, і виконайте це завдання, натиснувши на паузу. Ну що, перевіримо, який же це морфологічний розбір? <clears throat> Іменник, загальне значення, питання, на яке відповідає, початкова форма, називний відмінок однини, назва істоти чи не істоти, загальна чи власна, рід, якщо є число і відмінок, відміна і група для першої і другої відміни, і синтаксична роль. То як же ми виконали морфологічний розбір слова неук? А ось як: це іменник, початкова форма неук, істота, загальна назва, чоловічий рід однина, називний відмінок, друга відміна, тверда група і в реченні виступає підметом. А ви правильно зробили морфологічний розбір або ж розбір слова як частини мови, адже це при вивченні морфології дуже важливо. І тут же я пропоную вам як такий своєрідний вибірковий диктант. Випишіть іменники, зберіть іменники до скрині і зверніть увагу на їх правопис. Ну що, виписали? А тепер перевірмо. А, не воно, бачите? І це не іменники. Непохитний прикметник, а не волити, не добачати – це дієслова. Звернули увагу на такі слова, як незалежність, негода і так далі, що ці всі слова написані разом. А ми сьогодні поговоримо про те, чому ж іменники пишуться разом і чи пишуться вони окремо. Отож, разом ми пишемо іменник, коли він без не не вживається, наприклад, неук, немовля. Іменник із не можна замінити синонімом недруг, тобто ворог, із префіксом недо, недолік. А окремо ми пишемо, коли префікс не є часткою.
Це коли в реченні є протиставлення зі сполучником «а», не друг, а ворог, або ж не стосується іменника присудка. Кров не вода, тобто кров вона є не вода. Ось такі, здавалось би, нескладні правила. До речі, пропоную їх відразу вам дуже добре вивчити. Навіщо? Підкажу. Справа в тому, що частка «не», вона пишеться фактично однаково як з іменником, так з прикметником, так і з займенником, так і з числівником, точно так же і з дієсловами та прислівниками. Якщо ви, діти, зараз запам'ятаєте правопис іменника дуже добре і зрозумієте, то далі вам, коли ми будемо вивчати кожну наступну частину мови, буде легко в тому плані, що ви будете цю тему просто повторювати, адже правила повторюються, і ви будете бачити дуже багато нових правил, ой, тож, тож, дуже багато вже відомих вам правил, і лише доповнювати їх якимись, можливо, особливими. Отож, спробуймо на пояснювальному диктанті пояснити, як же потрібно писати ці правила. Отож, запишіть, будь ласка, речення, розкриваючи дужки. Спробуйте пояснити правопис частки «не» разом чи окремо. Якщо «не» ми пишемо разом, то це префікс, якщо «не» ми пишемо окремо, то це частка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Не пером. Тут є заперечення, і ми пишемо окремо. Правда із дна моря виринає, а неправда потопає. Неправда ми пишемо разом, бо можна замінити синонімом брехня. По дочці зять милий, а по невісті й син чужий. Невістка, слово без не, не вживається, того ми його пишемо разом. Це одне слово. Не так шкода, як невигода. Отож, невигода ми пишемо одне слово, тому що ми можемо замінити синонімом. Учення в щасті украшає, а в нещасті утішає. Ми пишемо разом, це все одні слова, бо можемо дібрати синоніми. Білоручки, дармоїди та недоучки. Недоучки ми пишемо разом, префікс недо, недоучили. Пригадуєте Алю з країни Недоладії? За невміння деруть реміння. Невміння ми пишемо разом, бо можна замінити синонімом. Утворилося слово протилежне за значенням. А ви правильно виконали це завдання? Ну, я сподіваюся, що правила вам були дуже легенькі і ви їх швидко засвоїли.
Дайте відповідь на запитання, на загадки, на загадки, відгадайте їх і спробуємо пояснити написання іменників часткою «не». Круглий та не місяць, зелений та не діброва, з хвостом та не миша. Ну, звісно, це не Херсон, це кавун, символ Херсона. І зверніть увагу, не місяць, не діброва, не миша ми написали окремо, тому що це заперечення, протиставлення. Кинув не палку, піймав не галку, скубу не пір'я, їм не м'ясо. Що це таке? Риба, звичайно. А іменники з ними написали окремо, тому що в реченні є заперечення. Сам чорний та не ворон, є роги та не бик, шість ніг без копит. Здогадалися? Ну, звичайно, підказка на екрані – жук носоріг. Не ворон і не бик написали окремо, бо це заперечення, протиставлення. Солоне, а не сіль, біжить, а не річка, блищить, а не золото. Сльози, звичайно. Бажаю вам, щоб ваші сльози були тільки від щастя та радості. А не сіль, не річка, не золото ми написали окремо, бо це іменники, які не заперечує. Не сіль, це не річка, не золото. Це заперечення в реченні. Міркуємо. Прочитаємо ось такий цікавий пре-, е, <clears throat> віршик і спробуємо визначити значення префікса недо. Недо – вічна недороба, недоводько до кінця, все йому не до вподоби, все йому не до лиця, не займай, не дочуває, поможи, не добачає, не доївши хліба, страв, не довзувшись, геть подавсь. Ой, і в кого ж він удався, я й сам ще не добрав. З ним і в школі теж морока, не додума, не довтне, не довисидить уроку, не додому йде по зміні, не до книжки на пусте, не доходить до хлопчини, що недоумком росте. Ну, така ось собі Аля в країні недоладії. Звернули увагу, що ж означає префікс «недо». Е, у дієсловах це недовиконана дія. Звернули увагу, недочуває, недобачає. А де ж тут іменники у цьому віршику? Недоводько, тобто той, хто не доводить, ем, діло до кінця. І недоумко. Недоумок, тобто це той, хто погано думає або взагалі не хоче думати. Сподіваюся, це не про вас. А ви впізнали таких людей? Чи є у вашому оточенні такі люди? І чи бачили ви таких дітей? Напишіть у коментарях. А ми говоримо про написання префікса «недо» з іменниками. Звернули увагу, що ми їх пишемо разом.
Слов іменники із префіксом недо. Запам'ятайте правопис таких слів, а краще запишіть: недогляд, недогарок, недопалок, недооцінка, недорід, недоук, недолік, недогода, недосів. І пропоную вам гру «Вгадай словом». А підказочка тут відгадка іменник зі словом із префіксом недо. Отож, людина, яка не вміє зробити, виконати, здійснити щонебудь з належним умінням, як слід, невміла людина. Що це за людина? Недотепа. Відсутність довіри, підозріле ставлення до кого чого-небудь. Це недовіра. Те, що остаточно не згоріло, залишки після пожежі. Недогарок. Негативна риса, ознака кого чого-небудь. Недолік. Хворобливий стан, який характеризується зменшенням у крові кількості червоних кров'яних тілець і гемоглобіну. Недокрів'я. Невеликий або поганий урожай, неврожай. Недорід. Недоучена, малоосвічена, погано обізнана з чим-небудь людина. Недоук. Отож, я сподіваюся, ви записали собі всі ці слова, поповнили лексичний запас іменниками з небо, недо. А я пропоную вам дібрати до поданих іменників синоніми з префіксом «не», пояснити орфограми, що зустрічаються у правописі слів. Хвороба, горе, ворог, кривда, воля, безталання. Доберіть синоніми з префіксом «не». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо. Хвороба – недух, горе – нещастя, ворог – недруг, кривда – неправда, воля – незалежність, безталання – недоля. Зверніть увагу, що всі ці слова недоля, нещастя, недруг, неправда, незалежність, недоля ми написали разом, ну, тому що до них можна дібрати синоніми без «не», адже недух – це хвороба, нещастя – це горе, недруг – це ворог і так далі. Сподіваюся, вам вдалося виконати цю вправу самостійно. Ви перевірили і побачили, що у вас все правильно, так чи ні? Пишіть у коментарях. А наразі у нас гра «Добери антонім». Пропоную вам з іменниками утворити нові слова з префіксом «не», а до них підібрати синонім. Наприклад, воля, добираємо антонім «неволя», а в дужках синонім «рабство». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Правда, неправда, антонім, в дужках синонім до слова неправда – обман. Слава, не слава, ганьба. Милість, немилість, опала. Приязнь, неприязнь, ворожість. Довіра, недовір'я, підозрілість. Зверніть увагу на те, що слова неправда, неслава, немилість, неприязнь, недовір'я ми написали разом, тому що до них можна дібрати синоніми обман, ганьба, опала, ворожість, підозрілість. Запишіть, будь ласка, собі уважно перевірте. І таким чином ми поповнили наш запас, можливо, новими словами, і можете тепер використовувати. Пригадуємо, яку орфограму ми зараз опрацьовуємо. Ну, звичайно, написання не з іменниками. А я вам пропоную гру «Четверте зайве». В кожному рядочку знайдіть четверте зайве. Коли ви поясните правопис не з іменниками, то ви знайдете четверте зайве слово. Адже, як то кажуть, вся таємниця ховається у правилах. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, між словами негода, неук, непевність і ненависть, зайве слово непевність. Чому? Адже всі слова без не не вживаються, а непевність ми можемо замінити синонімом. У другому рядочку зайве слово недостача, тому що тут префікс недо. У третьому рядку словом нездара, тому що неслава, нестаток, неспокій пишемо разом, бо можна замінити синонімами, а нездара ми написали разом, бо без не слово не вживається. Правильно, я сподіваюся, ви теж так міркували і впевнено знайшли зайве слово. Навчальний диктант. Знову ж таки, запишіть речення, поясніть їх зміст і прокоментуйте написання не з іменниками. Тобто не з іменниками запишіть або разом, або окремо і спробуйте пояснити їх правилами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Згода будує, а незгода руйнує. Незгода ми написали разом, тому що можна замінити словом синонімом. Життя прожити, не поле перейти. Написали окремо, бо є заперечення. Це життя прожити – це є не поле перейти. Не одежа красить людину, а добрі діла. Написали окремо заперечення. Дай серцю волю, заведе в неволю. Разом, бо можна замінити синонімом. Краще згоріти на роботі, ніж заіржавіти від неробства. Неробством лінощі замінюємо синонімом і пишемо з не разом. Недосіл на столі, бо префікс недо.
Ось він, префікс недо. А пересіл під столом. Звичайно, краще страву не досолити, чим пересолити. То дивіться, господинки, готуйте уважно. Не розум від книг, а книги від розуму створилися, говорив письменник Григорій Савич Сковорода. Не розум ми пишемо окремо, тому що тут заперечення протиставлення. Ось сполучником «а» виражене. А ви правильно записали іменники? Якщо правильно, то ви молодці і уважно засвоїли, дуже добре засвоїли правила написання не з іменниками. І пропоную вам тестове завдання. Виберіть правильну відповідь, і потім ви побачите правильну відповідь, хмаринка зафарбується у блакитний колір. Отож, не вживаються без не всі слова рядка. Знайшли? Перевіряємо. Це варіант Б. Ви теж так думали? Наступне питання друге. Виберіть правильну відповідь. Перевіряємо. Це варіант В. І третє питання. Будьте уважні. Це варіант В. Четверте питання. Знайшли правильну відповідь? Перевіряйте. Теж варіант В. І останнє п'яте питання. Перевіряємо. Це варіант Б. А тепер порахуйте кількість своїх правильних відповідей. Якщо у вас всі п'ять плюсиків, то ви молодці. Ви дуже добре слухали пояснення і запам'ятали правила. А якщо не зовсім ви добре запам'ятали, то у підручнику на сторінці сто двадцять другій сто двадцять третій ви прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправи триста сорок сьому та триста п'ятдесяту. І обов'язково користуйтеся словником. На сьогодні все. Ми працювали з вами з орфограмою, не з іменниками. І сподіваюся, вам цікаво було дізнатися, і ви поповнили лексичний запас новими словами. Любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова – це мова вільних людей. До побачення, тихого мирного вам дня, до зустрічі на наступному уроці.